Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила записати відео про такий вид пеларгоній. Цікавий і дуже гарний, це такий, як зонартики. Давайте поговоримо про те, що таке зонартики, особливо це стосується новачків, як за ними доглядати, чим вони відрізняються від зональної пеларгонії і багато чого цікавого іншого. І так, хто такі зонартики? Зонартики – це такий гібрид пеларгонії, це та ж сама ж пеларгонія, як і зональна, як і пістряволиста, як і пахуча. Це все один вид пеларгоній. Це доволі новий різновид, виведений він недавно при схрещенні зональної пеларгонії з видовою пеларгонією артикулат. І ось вийшов такий гібрид, чудовий, цікавий, як зонартик його назвали. Чому назвали зонартик? Тому що слово поєднує зональна пеларгонія і видова. Поєднання цих двох видів, і тому отримали такий новий вид. Чим відрізняється від зональної? Відрізняється вона своєю формою куща, абсолютно всім відрізняється. Формою куща. Також відрізняється своїм листям. От погляньте, я вам покажу. От візьмемо, ось, подивіться, як росте зонартиковий кущик. Це тягнуться пагони, ростуть горизонтально, мають ось такі довгі-довгі черешки з листь, на яких таке різне, красиве листя. Ось я ще раз показую. Багато зібрала на столі вам тут видів. Ось подивіться, як росте. Тягнеться горизонтально горшка. Листя вона має, кожен вид своє листя має, так як і зональна вона має кожна своє форму листячка, але ось таке воно красиве, красиве різне листя. Погляньте. Так само, бачите, дивіться, яке довге. Ось так росте. Також квітне вона дуже красиво. Зонартики квітнуть дуже великими квітами. Величезна квітка, кожна окремо, вона величезна і дивовижна. Ось погляньте, який розмір однієї квітки. А якщо це ціла шапка, то ви уявляєте, яка це буде краса. Ось подивіться, це сорт Лара Хеппі. Молодий кущ.
Ще чим відрізняються зонартики, багато із них сортів, які в перший рік не зацвітають взагалі. Група рушмурдів. Ось у мене вони зібрані молоді, які тільки наростають. Ось погляньте, як вона росте, цікаво. Взагалі в цьому році ще не цвіла. Ось. Це не всі так себе поводять. Частина не цвіте. Ось цей теж у мене зонартик. Пену. Він в мене так і не процвів в цьому році, зато він в мене наростив ось таку гарну зелену шапку, яка далі продовжує рости. А ось також зонарти, а є частина зонартиків, які цвітуть постійно. Це кара роза. От погляньте, також зонартика вже трошки відрізняється. Я навіть думала, що це зональна пеларгонія, вона так схожа. Ні, це зонартик. Тверде листячко і постійно квітне ось такими квітами, шапками. Росте повільно. Ось цей теж постійно квітне. А ось красивий рушмур Айвон. Так то взагалі. Подивіться, які невеличезні, величезні, махрові квіти. Який цікавий кущ, але також на довгих черешках. Листя тверде-тверде. По-перше, зонартики вони люблять дуже гарне освітлення. Тому їх треба завжди їм давати освітлення максимальне. Якщо це в приміщенні, то ще й до освітлення штучне, лампами. Вони люблять великі горшки, тому що вони нарощують величезні кущі. Тому перед тим, як їх придбати, потрібно подумати, чи є можливість їм дати зимівлю і де їх розмістити. Полив вони також люблять більше, ніж зональна пеларгонія. Якщо тільки полив невчасний, вони можуть скидати листя. Ось такі вони мають властивості, що на всі негаразди вони реагують пожовтінням і скиданням листя. Що ще далі? Догляд і все остальне у них такі ж, як і у простих пеларгоній. Нічим не відрізняється. Полив, підкормка і пересадка в більші об'єми по мірі нарощування зеленої маси. Але є ще одне но. Їх люблять шкідники, такі як кліщі, більше, ніж інші пеларгонії.
Якщо тільки кліщ заведеться, це дуже, дуже неприємно, він починає мучити рослину, листя починає жовкнути, перестає рости, вона може загинути. Але для цього, звісно, ми повинні проводити профілактичні обробки, і тоді буде все добре. Постійно за цим стежити, і вони будуть такі красиві, як ви бачите, зелені, як ось у мене. У мене красиві. Частина з них ще не цвіла, і я не бачила, як вони ще мають зацвісти. Я дочекаюся на слідуючу весну. А ось такий зонартик, як Лара Манджорі, цвіте ціле літо і рясно дуже, і красиво, і без проблем. Як я побачу своє цвітіння? Якщо я їх занесу у холодну зимівлю, дам гарне освітлення, вони закладуть на пагонах своїх квіткові бруньки з ранньої весни, прямо ще з березня місяця вони почнуть квітнути. Так в мене процвіла Лара Енвой, яка того року нарощувала перший зонартик, який в мене з'явився. Він проріс ціле літо, я не розуміла, чому він не цвіте, а з ранньої весни він видав купу неймовірно красивих, величезних, величезних, схожих на метелики квітів. І мене дуже-дуже зачарував. І я зрозуміла, яка це красива пеларгонія зонартики. По обрізці. Обрізка пеларгоній типу зонартиків проводиться тільки у кінці літа або на початку осені. Один раз. Вони не можуть різатись так, як зональна, і активно обростати і цвісти постійно, тому що ось ці пагони, ви бачите, на кінці вони закладуть зимою бруньки квіткові. Якщо ми їх обрізати будемо протягом всього сезону, ми просто будемо обрізати живці і з цими квітковими пагонами доросла рослина, вона буде постійно тільки намагатись обрости, а не зацвіте. Тому живці знімаються один раз для формування, для укорінення, там для чого. І рослина потім повинна ще встигнути до зими і трошки обрости, і весною вона гарно зацвіте. Що ще хотіла вам сказати? Це дуже красиві пеларгонії, які ще по хворобам. Я не замітила взагалі, що вони чимось хворіють. В той час, як мої зональні пеларгонії атакує сажистий грибок, Така проблема в теплиці у мене, тільки ця у мене проблема завжди є від перепаду температури. Ці пеларгонії взагалі не вражаються ніяким сажистим грибком. Також проблем з переливом я не бачила, так як вони люблять попити водички. Звісно, перестаратися не варто, але немає таких проблем, щоб вони там страждали від переливу. В них сильна міцна коренева система, велика листова маса, і вони навпаки хочуть водички попити більше. Так що ось, хто має можливість, можете також собі ці пеларгонії купляти, розмножувати, садити. Але якщо у вас є місце на це, тому що це також вони дуже гарно підходять садити їх у підвісне кашпо. Ви погляньте, як вони формують красиво кущ, квіти як звисають ніби, ампельний тип мають. Така, як Лара Ейвон, ні, звісно, дивлячись, яка. Ну, дуже красивий різновид пеларгоній. Також почали виводити пеларгонії на основі зонартиків і зональної, це гібриди, які також дуже гарні. Ось, наприклад, я покажу той самий бузковий туман. Ось як він виглядає. Також уже листя таке на довгих черешках і поєднання зональної з зонартикою, але і величезні шапки квітів, але такі гібриди квітнуть безпроблемні. Їх можна різати круглий рік. Вони квітнуть постійно. Проблеми таких, як перший рік вони зацвітають зразу, тому селекція, як то кажуть, різно удосконалює і удосконалює, нові сорти виводить, кращі і кращі. Тому ось так. Дякую за увагу. До зустрічі!